Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – до бабусі на подвір'я, свійські птахи та їх дитинчата та знайомство зі звуком З. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тваринки, і птахи, і великі, і малі. Вітаю вас, малята! У моєї бабусі велике господарство і багато свійських птахів. Зранку бабуся піклується про них, годує і напуває водою, адже ці птахи без людини жити не можуть. Хто живе у курнику? Так, вірно, свійські птахи. Ще їх можна назвати домашніми птахами, тому що вони живуть поряд з людиною. Подивіться, це сім'я курей. Тато півень, мама курка, а дитинча курча. Так, сім'я гусей. Тато гусак, мама гуска, а дитинча гусеня. Так, сім'я індиків. Тато індик, мама індичка, а дитинча індича. Молодці діти. Так, а це сім'я качок. Тато селезень, мама качка, а дитинча каченя. Діти, подивіться, хтось від нас заховався за сіном. Послухайте уважно і скажіть, хто це, і повторіть звуконаслідування. Це курка, і вона кудахкає.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Молодці діти. Так, а це півень, і він кукурікає. Молодці. Це качка, і вона крякає.
Кря, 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 кря.
Так, а це індик, і він белькоче.
Гля, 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 гля.
Зараз, діти, я пропоную вам подивитися у лупу і з'ясувати, чи є це. Подивіться уважно, чи це дзьоб? Вірно, це дзьоб гусячий. Чи це хвіст? Вірно, це хвіст півнячий. А це чий дзьоб? Так, качиний дзьоб. А це чий хвіст? Вірно, це хвіст індичий. Розумнички. Пропоную вам, діти, описати птаха за ось такою схемою. І опишемо ми сьогодні кого? Вірно, курку. Де живе курка? В лісі чи поряд з людиною? Молодці, діти, поряд з людиною. Вона свійська пташка. Якого вона розміру? Велика, середня чи маленька? Вірно, курка середнього розміру. Якого кольору пір'я у курки? Молодці, у курки пір'я коричневого кольору. Добре. Який хвіст у курки? Так, хвіст у курки короткий. А який дзьоб у курки? Так, дзьоб короткий і зігнутий. Розумнички. Чим харчується курка? Так, зерном, травичкою та черв'ячками. Чим курка корисна для людини? Так, курка забезпечує людину яйцями та м'ясом. Молодці, діти! Можете описати любого птаха, який вам подобається за цією схемою. А зараз, діти, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки. Виконуйте вправи. Раз зустрілися курчата. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, а за ними каченята. Кря-кря-кря, кря-кря-кря. Потім стрілися гусята. Га-га-га, га-га-га. І поважні індюшата. Бал-бал-бал, бал-бал-бал. Ось півники стрілися. Кукаріку. Зразу і побилися. Кукаріку. Молодці, дітки, у вас все гарно вийшло.
Послухайте, діти, віршик. Слава запитав Степана, де, Степане, ти дів сало? Борщ з сметаною із салом смакувати скоро станем. Діти, який звук частіше всього ви чули в цьому віршику? Вірно, звук С. Цей звук ми з вами вивчили на минулому занятті. А сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком. Послухайте віршик. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Який звук ви частіше всього чули в цьому віршику? Вірно, звук З.
Ось цим звуком я вас сьогодні і познайомлю.
А зараз, діти, давайте з'ясуємо, де стоїть звук З у словах. У слові зефір. Де стоїть звук З? Зефір. Вірно, на початку слова. А він твердий чи м'який приголосний? Зефір. Вірно, він твердий приголосний. Молодці. А у слові магазин. Де стоїть звук З? Магазин. Так, посередині слова. А він твердий чи м'який приголосний? Магазин. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А у слові віз. Де стоїть звук З? Віз. Вірно, дітки, наприкінці слова. А він твердий чи м'який приголосний? Віз. Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Пропоную вам, діти, зробити звуковий аналіз слів зір та зуб. У слові зір. Який перший звук в цьому слові? Зір. Так, звук з. Він м'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. А який наступний звук в цьому слові? Зір. Який звук ми співаємо? Так, звук І. Це голосний звук. І позначаємо його кружечком. А який же ж останній звук в цьому слові? Зір. Так, звук Р. Він який? Твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. А у слові зуб. Який перший звук в цьому слові? Так, звук З.
Він який? Так, твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. А який наступний звук в цьому слові? Зуб. Який звук ми співали? Так, звук У. І він голосний звук, і позначаємо його кружечком. Який останній звук в цьому слові? Зуб. Так, звук Б. Він твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Діти, ви молодці! Придумайте слова зі звуком З і зробіть разом з батьками звуковий аналіз цих слів. Ну що, діти, вам сподобалося у бабусі на подвір'ї? Мені дуже подобається. Ви запам'ятали, яких птахів ви там бачили? Молодці! До побачення! До нових зустрічей!